Мирову угоду можуть підписати, але є два шляхи. Трамп напряму вже поставив Україну перед важким вибором, натякнувши, що США можуть максимально вкластися у нашу перемогу, але натомість ми мусимо негайно знизити мобілізаційний вік до 18 років та стабілізувати фронт новими молодими бійцями. Через це Трамп начебто досягне вигідної сторонам угоди. Інший шлях шокує ще більше. Подробиці почуєте у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Радник обраного президента США із нацбезпеки заявив, що світ та Дональд Трамп визнають реальність того, що рашистів не вдасться вигнати з української землі. Ми б хотіли побачити припинення вогню у будь-який день. І це був би неймовірний крок для обох сторін. І це б дозволило нам розпочати роботу із якогось типу переговорів. Усі знають, що це має закінчитися дипломатичним шляхом. Я просто не вважаю реалістичним говорити про те, що ми збираємося вигнати кожного рашиста із кожного клаптика української землі, навіть із Криму. Президент Трамп визнав цю реальність, і я думаю, що це великий крок вперед, що увесь світ визнає цю реальність, сказав Волц в ефірі ABC News. Конгресмен і майбутній радник обраного президента США з національної безпеки Майк Волц, окрім цього, висловився за зниження в Україні мобілізаційного віку до 18 років через проблеми з людським ресурсом. Про це він сказав у тому ж інтерв'ю. За його словами, нова адміністрація хотітиме побачити справжню стабілізацію фронту і тому проситиме знизити призовний вік з 25 до 18 років. Майк Волц не вважає, що багато людей усвідомлюють, що зниження мобілізаційного віку дасть змогу підготувати сотні тисяч нових бійців. Він додав, що рашистсько-українська війна має закінчитися дипломатично, однак не йдеться про витіснення кожного рашиста з української землі, зокрема із Криму, він назвав це реальністю. Також він зазначив, що Трамп готовий зняти обмеження на далекобійну зброю Україні, щоб посадити Путлера за стіл переговорів. Отже, обраний президент США Дональд Трамп почав суттєво пом'якшувати свою риторику щодо завершення війни в Україні, і це є тривожним дзвінком для України. Із такою заявою виступив колишній посол України в США і Франції Олег Шамшур. Вона була тривожною і до цього, і є такою зараз. На прес-конференції він підтвердив цілу низку положень і параметрів свого мирного плану для України. До речі, ми, як і весь світ, чекаємо, коли цей план буде озвучено повністю. Але те, що нам відомо, не викликає мінімального оптимізму чи позитивних очікувань. Навпаки, це лише посилює мій песимізм, зазначив експерт. За його словами, зараз уже зрозуміло, що риторика про 24 години була передвиборчою заявою, роботою на публіку. Трамп тепер визнає, що це складніше завдання, ніж встановлення миру на Близькому Сході. Те, що ми чули від Венса і Келлога, також свідчить про те, що це мирне врегулювання розглядається не через призму національних інтересів України, а навпаки, всупереч їм. Від України, очевидно, очікують поступок. Додатково заяви щодо Гренландії, Панамського каналу, а певною мірою і Канади, свідчать про загальну настанову Трампа, згідно з якою більшим хлопцям держави, таким як США чи РФ, Дозволено більше, ніж менше. Тобто, в контексті очікувань щодо його мирного плану для України, це особливо тривожно, вважає Шамшур. За його словами, те, що ми почули від Трампа, тільки посилює негативні очікування і робить ситуацію навколо можливих ініціатив Трампа ще більш небезпечною для нас. Ну і між тим, нині стало відомо про те, що обраний президент США Дональд Трамп та рашистський лідер Путлер проведуть телефонну розмову найближчими днями чи тижнями. Про це у програмі This Week на каналі ABC повідомив майбутній радник із національної безпеки Майк Волц. "Я чекаю дзвінка принаймні найближчими днями та тижнями. Тож це був би крок, а далі ми вже діятимемо", сказав він. Окрім того, так чи інакше, війна триває. Україна втрачає позиції на фронті, поки команда обраного президента США Дональда Трампа підтримує ідею припинення вогню. Про це пише CNN. Напередодні повернення Трампа в Білий дім Київ готується до складного вибору. Українські сили ведуть оборонні бої на декількох ділянках лінії фронту. Їм бракує досвідчених військових, а темпи міжнародної військової допомоги можуть уповільнитись. Уряд у Києві уважно стежить за діями Москви і Вашингтона, наголошуючи на своєму прагненні до справедливого миру. Проте питання повернення окупованих територій відкладається. На тлі значних втрат рашистські війська продовжують атакувати Донецьку область, прагнучи завершити її окупацію. Їхній щоденний прогрес оцінюється в декілька метрів, а бої поступово переміщуються до промислових районів регіону. За даними War Mapper, РФ контролює понад 18% території України, включаючи Крим, а також частини Донецької та Луганської областей, захоплені до 22-го року. У грудні рашистські війська зайняли близько 400 квадратних кілометрів нових територій. Українські сили зазнають значного тиску на сході країни. Один із командирів повідомив наступне: рашистські підрозділи атакують одночасно з декількох напрямків, що ускладнює концентрацію нашого вогню. Хоча тактична ситуація із озброєнням, безпілотниками та дальніми ударами не дає переваги жодній стороні, ключовим фактором залишається жива сила, зазначив Мік Райан, автор блогу Futura Doctrina. Рашисти просунулися на відстань 3 кілометрів від Покровська, а також зайняли Курахове та частину Торецька. Один із командирів українських батальйонів повідомив про посилення рашистських обстрілів та авіаударів у районі Покровська. Український військовий речник Віктор Трегубов пояснив, що бої тривають, а війська обороняються на об'єктах, таких як електростанції. Цитую. "Рашистські сили зруйнували більшу частину міста, але його повного захоплення немає", зазначив він. Примітно, що європейці побоюються, що обраний президент США Дональд Трамп влаштує переговори щодо миру в Україні без їхньої участі. Європейські лідери прагнуть зберегти своє місце у потенційному переговорному процесі, пише Euractiv.
Напередодні інавгурації Трампа європейські держави опинилися перед важливим завданням – це забезпечити свою роль у будь-яких майбутніх мирних перемовинах. Вони хочуть не просто бути присутніми, а мати реальний вплив на ухвалення рішень. Більшість країн ЄС підтримують позицію Києва і вважають, що не слід підштовхувати Україну до швидкого припинення вогню, яке може призвести до несприятливих умов для неї. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон зазначив наступне. Українці повинні вести реалістичні дискусії із територіальних питань, і тільки вони можуть їх вести. Європейці повинні вибудувати гарантії безпеки. Проте європейці побоюються, що Трамп може віддати перевагу двостороннім переговорам із Путлером, ігноруючи інтереси Європи. За словами прем'єр-міністра Естонії Кристина Міхала, США повинні відіграти вирішальну роль у переконанні РФ сісти за стіл переговорів. У свою чергу Трамп, який раніше заявляв, що може завершити війну за 24 години, тепер назвав більш реалістичною метою період у 6 місяців. Його майбутній представник в Україні Кіт Келлог очікує досягти прогресу протягом 100 днів. Примітно, що прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні заявила, що у свою чергу, що новообраний президент США Дональд Трамп не залишить Україну, бо це було помилкою. І, чесно кажучи, я не передбачаю відходу Трампа від України. Я не бачу цього у його заявах, сказала Мелоні на прес-конференції. Вона зауважила, що Трамп неодноразово говорив про мир силою, тоді як вона завжди стверджувала, що єдиний спосіб змусити РФ сісти за стіл переговорів – це створити складну ситуацію на місцях. Прем'єр-міністрка зазначила, що майбутній президент Сполучених Штатів має здатність поєднувати дипломатію і стримування. На думку Мелоні, так буде і у випадку із Україною. Він може рухатися вперед до вирішення, але я не вважаю, що це означає відмову від України, що було помилкою з моєї точки зору, додала Мелоні. Ну і в той же час, через те, що рашистське військо намагається, скажімо так, продовжувати окуповувати тимчасово окупований Крим, вони продовжують туди багато стягувати своїх захисних установок і подекуди не лише захисних. І цього разу стало відомо те, що РФ нарощує ППО у Криму, послаблюючи інші ділянки фронту. Про це повідомляють атешівці. Зокрема, у районі військового аеродрому Гвардійське партизани виявили безліч пускових установок С-400 та РЛС. Російські війська перекинули до окупованого Криму додаткові засоби ППО для захисту ключових військових об'єктів. Ну і тим самим ворог оголив інші ділянки фронту, і про це повідомив рух АТЕШ. Агенти руху провели розвідку військового аеродрому Гвардійське біля Сімферополя, який ворог активно використовує для базування авіації та логістики. У районі аеродрому було зафіксовано значне збільшення систем ППО. Партизани виявили там безліч пускових установок С-400 та радіолокаційні станції.
Як зауважили в АТЕШ, цей аеродром відіграє ключову роль у забезпеченні повітряної підтримки та постачаннях для російських військ на півдні України. Ми відзначаємо, що окупанти перекинули до Криму додаткові засоби ППО для захисту ключових військових об'єктів і тим самим, звісно, оголивши інші ділянки фронту. І це демонструє вразливість їхньої оборони, а також важливість для них військових об'єктів, розташованих у Криму. Ідеться у заяві руху. Там також додали, що усю зібрану інформацію передали силам оборони України. Ну і в той же час, знаєте, варто сказати, скоріш за все, вони побоюються за цей аеродром Гвардійський, да, так само, як і ось за Енгельс, за Оленью. І тому не дивно те, що туди вони стягують чимало, скажімо, своїх засобів ППО. Бо бачимо, що в Енгельсі недостатньо того. Того дуже мало, бо яку добу поспіль там досить таки потужно палало на вчорашній день. Якщо говорити за Оленью, то там також тушки дислокуються, звідти тушки взлітають і несуть свою кляту ракетну систему, ту чи іншу, на територію України, запускаючи чи то Х-101, чи то Х-555. От, і тому намагаються захищати по максимуму свої аеродроми. З приводу того, що відбувається на міжнародній арені, далі ми з вами більш детальніше обговоримо це все, бо стала відома наступна інформація, що нібито європейці хочуть бути впевнені в тому, що їм буде надано місце за столом переговорів, але вони ризикують отримати лише складний стілець, пише видання Euractiv. Таким чином, там зазначається, що із посиланням на джерела повідомляють, що поки що планів щодо формату переговорів немає, але ситуація може почати змінюватися на першій зустрічі глав МЗС ЄС після інавгурації Трампа. ЄС має бути присутнім у майбутніх переговорах, оскільки він є одним із важливих постачальників та координаторів допомоги Україні. І питання про те, чи мають бути там інші неєвропейські суб'єкти, і чи має сенс ширша участь у цьому процесі, наприклад, за участі Китаю, Індії чи Бразилії, то що підвищує ймовірність отримання зрештою результатів, які будуть менш сприятливими для України. Цитують Марія Дюмулен, директора Європейської ради з міжнародних відносин з Великої Європи. Таким чином зазначається, що дійсно є, знаєте, так побоюється, що Трамп буде вести переговори про Україну напряму з Путіним без своєрідної участі європейців. Але бачимо, що такої, скажімо так, твердої інформації немає, що це дійсно так буде. Але в той же час з'являється інформація і від Пескова, від, скажімо так, одного із найближчих колег Володимира Путіна. Він заявив, що багато країн говорять про готовність стати майданчиком для гіпотетичних переговорів Путіна і Трампа.
Таким чином, що зазначив спікер Кремля, так те, що предметної підготовки зустрічі поки немає. Говорити про неї можна буде після зміни адміністрації у США. Серед заяв лунали наступні також твердження. Адміністрація Байдена робитиме все, щоб залишити найгірший спадок команді Трампа. Передумов для відновлення переговорів щодо України поки що немає. Київ відмовляється від діалогу. Гарантії безпеки для Росії – це невід'ємна частина можливих переговорів щодо українського врегулювання. І процес обговорення обміну полоненими з Україною йде нелегко, але Москва його продовжує. Кремль не коментує слова Володимира Зеленського про готовність передати КНДР нібито взятих у полон корейських солдатів, якщо буде організовано їхній обмін на українських військових. От бачимо, які тези лунають дедалі більше від Російської Федерації. Це, в принципі, знаєте, тверджить те, що вони не готові, не те, що не готові, вони не хочуть сідати за стіл переговорів, бо вони розуміють, що, на жаль, вони можуть більше. І це ми бачимо, в принципі, судячи із оновлень кожного дня від проєкту аналітиків мапи Deep State, ну і, зокрема, загалом із тих новин, які з'являються від наших захисників, що вони дописують у своїх соціальних мережах, і просто тих новин, які з'являються у інформаційному просторі. А от політичний блогер Микола Давидюк розповідає про те, навіщо Сполучені Штати Америки напередодні потенційних перемовин закликають Україну знизити мобілізаційний вік. Бо дійсно вчора та й позавчора досить активно ширилися ці меседжі від Сполучених Штатів Америки. Тож далі слухаємо суб'єктивну думку політичного блогера Миколи Давидюка.
Більше схоже як підвищення ставок перед розмовою Трампа та Путіна. І зараз, ну як мінімум, зі сторони це точно так виглядає. Якби хотіли змусити Зеленського підняти цей призовний вік, сказали б: дивіться, ми готові дати тобі 100 мільярдів на рік, але є одна умова. Причому це було б не публічно. Ось це політичною мовою означало б: ми вимагаємо, заламуємо тобі руки, піднімай призовний вік. Зараз бачимо публічну заяву, яка потрібна для посилення гри з Путіним. Причому тут є і батоги, і пряники в цій заяві, тому що паралельно він теж каже, Трамп розуміє, що Крим повернути не вдасться. І він це розуміє, і Трамп це розуміє. Тобто він Путіну дає пряники, він Путіну дає батоги. Далі, що сказав Волц? Так, Трамп може ще посилити енергетичні санкції проти Росії та зняти обмеження на далекобійну зброю для України, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Мене цікавить одна фраза: зняти обмеження на далекобійну зброю для України. Двічі вже знімали, це третій раз при нашій пам'яті.
Що насправді відбувається? Байден дозволив спочатку бити по території Росії, виявилося, що це кілометрів 40 біля Харкова. Далі Байден дозволив, виявилось, кілометрів на 300. Зараз знов Трамп уже дозволяє бити по території Росії. Питання тільки знову на скільки кілометрів, бо кажете по Росії, а виявляється, що якісь дуже обмежені території. Єдині поки що, хто б'є прицільно по Росії, це українські військові. Українські хлопці б'ють дійсно в точку. Українські військові б'ють і по Москві, і по інших гнилих російських містах, де знаходяться військові бази, військові аеропорти, аеродроми та склади зберігання ракет, шахедів, дронів і іншого російського військового обладнання. Зараз всі ці обіцянки дозволити бити, ну, ми вже це чули і бачили, на вус мотали, і нічого переломного не сталося. Тому ось тут теж дати добро бити, ми вже проїхали, ми вже теж биті. Ми вже теж це знаємо, дали добро бити, ракет не дали, і що в кінці? Тому зараз це розцінюємо виключно як переговорні заяви і щодо призовного віку, і щодо можливості ударів по території Росії. Далі, що він говорить, що телефонна розмова між Путіним і Трампом має відбутися в найближчі дні або тижні. От, знову ж таки, він каже, що якщо ми хочемо досягнути домовленостей, а вони точно їх хочуть досягнути, от, це видно по всій їхній натурі, а вони кажуть, треба з ними розмовляти. І каже, що Зеленський йому особисто в Парижі казав, що готовий розмовляти, готовий сідати за стіл переговорів, типу, давайте розмовляти. Ну і він каже, що організовуємо розмову Путіна та Трампа. Я вам сьогодні в обід писав відео, в якому розповідав про те, що Путін з Трампом можуть зустрітися в Швейцарії. Швейцарія готова розкрити свої фінансові обійми, тільки щоб ці два політика туди приїхали, навіть закривають очі на ордер Гаазького суду. Типу, неважливо права людини, ми плювали, нам же ж тут головне гроші. Гроші – це основна історія і мотивація. Не мир, не досягнення захисту прав, не досягнення закону над силою, а гроші. Ну окей, ми це все побачили.
Дійсно, багато хочеться відрефлексувати на слова Миколи Давидюка щодо мобілізаційного віку. Хочеться відрефлексувати. Я вже читав і різноманітних в телеграм-каналах, різноманітних блогерів, військових і так далі. І от таку для себе звідти, напевно, почерпнув думку. Вона цілком очевидна в тому, що просто США хоче чергових поступок від нас. Не каже дійсно там Понижуйте мобілізаційний вік, ми, наприклад, вам дамо більше зброї. Понижуйте мобілізаційний вік, ми накладемо нові санкції, будемо грати, так би мовити, з обох сторін. Просто понижуйте мобілізаційний вік і кидайте людей. А чи дамо ми вам зброю, ми вам про це нічого не скажемо. І, як писав один з блогерів, тут помітно, що немає ніякого плану Трампа, Волца, Келлога, Ілона Маска і будь-яких інших причетних до цього всього людей. Просто є якесь таке захмарне бачення, що дві сторони щось не поділили. Путін і Зеленський ось сядуть, руку потиснуть, чаю поп'ють, Трамп посередині сяде, все буде добре. Пам'ятаєте, як в цьому, так би мовити, матюкливому інтерв'ю Володимира Зеленського, той подкастер Лекс Фрідман, він таку позицію і просував. Сядуть двоє, я посередині тут подкастик запишем, все буде добре. Не буде. Росія не хоче, Росія хоче знищувати Україну. Власне, США відтак, вочевидь, не розуміє, що робити, і хоче задіяти всі можливі ресурси України. Але якщо вже аж такі ресурси задіювати, то хто ж тоді буде розвивати цю Україну? Дуже хочеться вірити, що Україна встоїть як незалежна і суверенна держава. Хто тоді буде працювати над її розвитком? Це багато питань без відповіді. Ну і, власне, далі про те, що також, як то кажуть, будоражить розум багатьох як політиків, так і українців, це вибори. І, як пише видання РБК Україна, посилаючись на власні неназвані джерела, у плані проведення виборів на Україну більше тиснуть США, а не Європейський Союз. Питання українських виборів може стати одним із параметрів глобальної мирної угоди. У статті пишеться про те, що після перемоги Трампа і його риторики про мирні перемовини між РФ і Україною обговорення виборів в Україні активізувалося. У президентській партії готуються начебто до трансформації. Відмова від бренду «Слуга народу», можлива нова назва «Блок Зеленського». Десь ми вже таке проходили, «Блок Литвина» і різноманітні такі були. А пам'ятаєте, навіть «Блок не так», де були такі активні проросійські сили зосереджені, але це було давно і, звісно, це ж більше джерела називають, це ще не можна сприймати як доконаний факт. У команду Зеленського начебто планують включити нових лідерів, активістів, звісно ж, військових і місцевих лідерів, голів міст та обласних державних адміністрацій, а віце-прем'єра нинішнього Михайла Федорова розглядають як потенційного главу оновленої політичної пропрезидентської партії. Екс-головком Валерій Залужний зберігає інтригу щодо участі у виборах, але розглядається як серйозний конкурент Володимира Зеленського. Участь очільника головного управління розвідки Буданова також обговорюється. Вибори можливі тільки після завершення війни. Питання порядку проведення спочатку президентські, потім парламентські, а вже потім місцеві, або ж усі одночасно. Кремль може спробувати використати тезу про вибори як умову для мирних перемовин, ставлячи під сумнів легітимність Зеленського, і про це вже дійсно багато говорять кремлівські, ну, як так званий лідер Путін, так і багато його різноманітних посіпак.